Величезний привіт! Я рада вітати всіх, хто завітав на мою кухню. І сьогодні будемо готувати ось таку дуже смачну та дуже ароматну і ситну запіканку з фаршем ось такою апетитною сирною скоринкою. І, власне, ось всі продукти, які знадобляться нам для сьогоднішньої страви. Я їх уже частково підготувала, а решту підготую зараз. Безпосередньо нам потрібна буде картопля. І аби бути точно впевнені, що картопля не буде сирою, я її трішечки відварю. Звичайно, що можна використовувати сиру картоплю, тоненькими кружальцями її порізати, але, як я вже сказала, щоб бути точно впевненою, що все приготується, я картоплю трішки відварю. У холодній воді доводжу до кипіння, а потім після закипання варю рівно 3 хвилинки. Воду я не солю. Знадобиться фарш, фарш можна брати будь-який, я сьогодні беру свинину. Знадобиться також цибуля, у мене таких три маленьких цибулинки, по факту можна взяти одну велику, дві середні, ну це наскільки цибулі вам потрібно буде. Порізала її тоненькими кружальцями і ось уже їх розібрала. Також знадобляться гриби, помила я їх і порізала ось такими тоненькими пластинками. І безпосередньо знадобиться ще твердий сир, я його натерла на крупній терці. Ще підготую фарш. У мене тут 500 грамів фаршу, як я сказала, фарш може бути будь-який. Я додаю сюди солі, на свою кількість я додаю приблизно пів чайної ложки і ще додам суміші перців. Спеції можуть бути абсолютно будь-які за бажанням. Все добре перемішаю. Залишилось мені підготувати картоплю, її я буду нарізати кружальцями. Тепер продукти вже повністю готові і можна збирати страву. Форму для випічки. У мене це скляна форма, я її змастила олією і буду першим шаром викладати картоплю. Картоплю виклала і хочу наголосити, що шар картоплі не повинен бути занадто товстим. Якщо все-таки використовуєте сиру картоплю, то потрібно нарізати її дуже тонко. Далі картоплю я трішечки підсолю, можна додати ще перцю, якщо хочеться, я лише солі додам. Поверх картоплі розподіляю цибулю, зверху викладаю фарш і теж потрібно його рівномірно розподілити по всій площині. Поверх фаршу я розподіляю пластинки грибів. Гриби за бажанням можна підсолити, я цього робити не буду. І ще такий момент. Я використовую свиний фарш, і в мене він достатньо жирнуватий, тому поверху я нічим змащувати вже не буду. Якщо взяти, наприклад, фарш куриний або індюшиний, він, в принципі, сам по собі суховатий, тому ось цей верхній шар грибний можна змастити невеличкою кількістю майонезу або сметани. Ну, як я сказала, цього я робити не буду, тому останнім шаром засипаю натертий твердий сир.
Запіканку я сформувала, буду відправляти запікатися. Духовка розігріта до температури 180 градусів і запікається така запіканочка орієнтовно 35-40 хвилин. Ну, орієнтуватися, звичайно, слід по своїй духовці і по готовності самої страви. Але оскільки я ніколи не ставлю керамічні та скляні форми у розігріту духовку, тому я буду відправляти її у холодну духовку. Ну і по часу у мене це трішечки більше займе. Ось така в результаті дуже апетитна, дуже смачна та дуже ароматна запіканочка в мене вийшла. У мене з урахуванням того, що я ставила у холодну духовку, запіканка готувалася 50 хвилин. Ну, як я вже казала, орієнтуватися потрібно по готовності страви. І ось така краса в мене вийшла. Це чудовий обід, чудова вечеря, тому обов'язково приготуйте та спробуйте, це дуже-дуже смачно. А я всім хочу подякувати за увагу. Підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. Я всім бажаю миру і благополуччя кожному та до зустрічі в наступних відео.